Час зазирнути на сторінку «Гриби», найбільшу фейсбук-групу для тих, хто знає не тільки про печериці і мікродозинг. Тут діляться грибними місцями та фотозвітами. А ось гриби України професійніша. Тут чіткі правила. У пріоритеті фото грибів у природному середовищі.
Заборонені публікації фотографій куп зібраних грибів на газетах, столах, у пакетах, мисках, відрах, ящиках, багажниках авто тощо.
Обов'язково треба писати дату і приблизну локацію. У спільноті є професійні мікологи, які можуть збирати ці дані і для наукової мети. З ними просять іти на співпрацю. А от постити рецепти ніколи, ніколи. Але не сумнівайтеся, для цього просто існує окрема група.
Знайшов ось такого гриба, веселка. Вже бачите, вилупився з яйця. Раніше робив настойки, вживав.
І не думайте, що тут тільки про маслюки і лисички. Фанати грибів обговорюють мікологію у широкому сенсі і не стримують емоцій.
Отаке диво дивне сьогодні мене ошарашило. Яка краса, неначе казкові. Дякую, світ грибів дивує і захоплює.
Один з найпотужніших грибів.
Місце для потужного фалоса теж знайшлося. В коментах активно доводять, що це не фотошоп. Фото та відеодокази традиційно додаються. Ще в гриби Україна можна запостити себе з грибом. Краще, ніж у цього чоловіка, у вас навряд чи вийде. Та й кількісно, мабуть, не виграєте. А це, до речі, їстівний гриб, а не монтажна піна, якщо що.